Ви нас очікували, да? Дівчинка, ти ждала нас. Ми їсти вам привезли. Об... Обіцяли, що сьогодні прийдемо. Водичка у вас чистенька, до вас приходили хтось. Тобі глазик намажем, ти. Що, нема там шнурків, нема. Сховані всі. Нема. Зараз ми насипемо вам поїсти і будете їсти, да? Барбосики маленькі. Ось мисочка чиста, зараз насипемо. Ей, ми вам насипали їсти, а ви не хочете. Ось дивіться. Хоч понюхай для, для відео, що ти голодний. Давай, давай. Нюхай, козу. І ти нюхай. Типа смачно вам. Каші наїлись, да? Наїлись, наїлись. А тобі зараз будемо це мазати. Тобі не будемо. Тебе пронесло. Зараз полікуємо того твого братана і будемо з вами прощатися. Сховаємо вашу їжу в кухню і поїдемо додому. До завтра будемо прощатися. Давай мазатися, що ти розвалився. Ти що? Ждеш, да? Ну зараз, зараз я доберу. Ось ми тебе намазали. Стій, щоб побачили, що ти у нас лікуєшся. Диви, яке красиве в тебе макіяж, диви. Тільки один глаз, правда? Ну, нічого. І так красиво. Ти чого мене займаєш? Весь в риб'яхах якийсь. На вухі щось. Де ти лазив? Добре. Відпочивайте, будемо ми їхати додому. Ви не голодні, водичка у вас отам стоїть чистенька, вам міняли. У вас ще є ухажори. До зустрічі.